Доброго дня! Сьогодні я отримала замовлення на три свічки контейнерні, соєвий віск і різні аромати. Почнемо заливати. Віск ми вже розтопили. Також нам знадобляться фітилі, тримачі для них, наклейки, аромати, ножиці і ті кашпо або контейнери, в які ми будемо заливати наші свічки. А також гарний настрій. У нас сьогодні аромати бурштин і деревина морська. Тут в нас бренді груша, а також яблучний штрудель. Починаємо заливати. Аромату ми не жаліємо і обов'язково перемішуємо. Далі в нас бренді груша. Перемішуємо. Ну і, звичайно, штрудель. Так, перемішуємо. Тепер ми будемо чіпляти наліпки всередину наших кашпо. Ми зняли наші захисні оболонки і тепер починаємо вставляти наші фітилі. Робимо це обережно, ось так. Тепер ми вдіваємо наші тримачі. І починаємо процес заливки. Перше в нас це деревина і бурштин. Наступний аромат. Ідеально підібрали кількість воску. Третій наш аромат.
Тепер чекаємо застигання. Наші свічки застигли, ідеально рівна поверхня. Тепер підрізаємо фітилі. В нас все готово. Ми закриваємо кришечки та починаємо пакувати. Я буду використовувати ось таку прямокутну коробку і складаю туди свічки. Щоб не пошкрябались один об одну наші контейнери, я буду вставляти ось таку штучку. Я не знаю, як вона називається. Придбала і коробку, і ось цю перекладинку на промі. Все, ось так ми складаємо. У нас свічки на три яруси розкладені. І тепер складаємо в коробку. Ось таким чином все виглядає. Нічого не трясеться, не травмується і зійде абсолютно цілим. Всім гарного дня, до побачення!